Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні про час. Час як найцінніший ресурс. Також така, не дивна фраза, її дуже часто вживають і, по-моєму, немає людини, яка б не проговорила і не говорила про значимість часу, особливо людей, які досягають мого віку, а ще більше. Вони говорять про плинність часу, скачок часу, про плинність життя і що час біжить. І тижні мелькають і так тік-тік-тік-тік, а роки мелькають також не менш швидко. Час як цінний ресурс. І розуміючи і усвідомлюючи це, намагання управляти часом. Але з музики. З музики. <laughs> Час – поняття вічне, музика – поняття вічне. Я недавно дивився італійський фільм, і от лягла мені музика, що називається. От я, буває так, що от переживаєш фільм, хороший фільм, а от музика от чітко лягає. Думаєш, от по-іншому не, оця сцена от з цією музикою повинна була виглядати, звучати саме так. Якби цієї музики там не було, я би сказав, що ці переживання, вони щось неправдиві, буквально. І тому вперше для себе, я ж не можу все охватити, я познайомився, завдяки цьому фільму, а потім як відкрив для себе, Боже, скільки він написав, наскільки він популярний. Можливо, точно думаю, що хтось з вас знає, чув це ім'я, це прізвище. Я його почув вперше. Почав знайомитися, розмаїття цього італійського композитора, виконавця, піаніста, диригента, педагога. <laughs> Все охватив, як і кучу прем'єр. П'єро Пічині. П'єро Пічонні, Пічині, Пічоні.
П'єро Піччоні, так читається це італійське ім'я і прізвище. В основному він писав в 60-х роках, 70-х роках, дуже багато озвучив фільмів. Озвучив, написав фонограм, мелодій, треків для фільмів. Чомусь його, коли почитав його біографію, вважають, що він більше робив акцент і писав музики до комедійних італійських фільмів. Ну, треба буде полистати, подивитися. Не зустрічався. А от в ліричних, таких драматичних, ліричних, глибоких фільмах П'єро Піччоні звучить, ну, просто ідеально. Я для вас спеціально синтезував цей QR і озвучку до художнього фільму. Ну, буквально познайомтеся, мабуть, також відчуєте, наскільки талановитий цей італійський піаніст, композитор П'єро Піччоні. А якраз до вечора, от якщо б конкретно треки цього фільму і цей диск послухати, це такий варіант вечірній. Ну, як і ви бачите на фотографії, на обкладинці лірична сцена цього фільму. Вертаємося до складної, важковатої теми час як ресурс, як самий цінний ресурс в житті людини. От чому дійсно ми вважаємо, що час являється самим, скажімо так, значимим ресурсом в нашому житті? Ну, мабуть, так. Ну, перш за все, тому що, на жаль, час невідновлюваний. Тобто його відновити неможливо, хіба що в фантастичних романах і фантастичних фільмах, там, де є машина часу, пам'ятаєте, «Назад в майбутнє», знаменита американська трилогія. Це було би гарно, це було би цікаво, це було би допитливо і це було би абсолютно алогічно, тому що фракталь спрацював би в іншу сторону. Тобто основний, можливо, пункт – це час як товар, який ти пішов, купив, і з моменту виходу з магазину, ні, буквально коли тобі вручили цей товар, він починає змінюватися. От мене добре зрозуміють автомобілісти, особливо ті, які купляли автомобіль з салону. Таких не так багато, але все одно є. І ви знаєте цю штуку. Ти купляєш автомобіль, я один автомобіль в своєму житті. Один? Ні, не один. Купив в салоні, і коли ти виїжджаєш на новесенькому в целофані автомобіль, ну мається сидушки ще не зняті, вся та плівка, з моменту покидання воріт Твій автомобіль став дешевший. Буквально в воротах він став вже дешевший. Ну і далі відбувається те, що повинно відбуватися з кожним днем. Він дешевший, ну, в залежності від автомобіля. Я свій перший автомобіль брав дуже дешевий, повірте. Ну, прийшлось таке життя було. Але з салону. І от оце поняття час як єдиний ресурс, який неможливо повернути. Ну, все можна повернути. Гроші можна заробити, матеріальні речі можна замінити, оновити, зробити якіснішими. Але втрачений час неможливо повернути назад. Другий такий екзистенціальне потрясіння, якщо вдумуватися в значимість часу в нашому житті, це те, що наш час, конкретно усвідомлення, те, що зараз продукує мій мозок, те, що буде сприймати ваша суб'єктивна реальність, ваш мозок, це час як обмеження. Тобто в кожної людини є лише певна кількість часу в житті. В роках, годинах, хвилинах, секундах, навіть зетосекундах. І ми не знаємо точно, скільки його часу у нас є і скільки часу залишилося. І саме це, як не дивно, от в цьому пункті час як обмеження, це робить його надцінним. Тобто цінність його, як не дивно, в невідомості. А значить, усвідомлення, що ти не знаєш тривалість власного життя, заставляє тебе гальмувати його. От вся ця ідея slow life, сповільнене життя, усвідомлене життя, ну, як і mindfulness, саморефлексія, самоусвідомлення, самопізнання, стоп, придивися, цей день закінчується, ну, ще глянь, от сонце сідає в ніч, а які зорі, приземлення і повернення до розуміння обмеження, а цінність того, що часто збігає, і ти починаєш хапатися, тим більше, коли працюєш з психотерапевтом. Ну, чому мені подобається екзистенціальна психотерапія останнім часом все більше і більше, що вона торкається таких глибинних тем.
А в чому ще можна було би сказати цінність або надцінність, ресурсність часу? Це те, що якщо ти можеш керувати, управляти своїм часом, ти можеш управляти своїм життям. Іншими словами, час впливає на якість нашого життя. Ну, ми ж все-таки щось плануємо, досягаємо, прагнемо, рухаємося до успіху, задоволення, щастя, продовження себе, наші діти, якоїсь продукції, щось створити. І це є використання часу. І коли ти управляєш цими процесами, ти усвідомлюєш, наскільки це цінно. От всі точно знають, мені б ще оце чуть-чуть часу, щоб доробити ще б один день. Я про творчість, я не про відпочинок, коли не вистачає одного дня, отого понеділку, коли треба йти на роботу. Ні, я якраз коли є захоплення, бажання щось зробити, творити, рухатися вперед, а для цього потрібно одне – час. І той час, яким ти можеш управляти, як використовувати його для себе найбільш ефективно і отримувати таку, знаєте, глибоку егоїстичне задоволення. Як я це все класно зробив, як в нас вийшло, ну, якщо це командна річ. Тобто це ситуація, коли, управляючи часом, ти створюєш моменти життя, ну, я ж говорив про якусь гедонію, соціальну, біологічну задоволення. І ці моменти життя – це, в принципі, твій альбом, альбом твого життя, в якій є світлини, фотографії, які ти закладаєш, а потім дивишся, Боже, які ми були молодими, як ми сміялися, з чого? Абсолютно з якоїсь дурні. Але вся група, я згадую свій медичні навчання в медичному ще тоді інституті, потім він став академією, потім університетом, в медичному інституті. Ржачка була, причому дурня точно якась була. Але от оця фотографія, оця світлинка, і дивишся на неї, от дійсно, як час, наче тоді зупинився, і ти зараз повертаєшся і думаєш, ну це ж було. Це ж було, і ти його відчував, хоча тоді про час ти абсолютно не задумувався. Та який час? Там було зовсім інші цікавості. В чому б ще можна сказати ресурсність, важливість або націнність ресурсів часу?
Це, мабуть, як продовження того, що я сказав, управління часом, яке починає творити якість твого життя, і відсутність управління знижує якість життя, зрозуміло. І в цьому житті ти створюєш цінні моменти цього життя. Тобто час – це основа для якогось створення і фіксації. Ось тут я зробив, от тут я познайомився, ось тут ми зійшлися, ось до сьогоднішнього дня ми друзі, тому що ми тоді зустрілися, тому що, тому що, тому що, тому що. Тобто, дійсно, ми говоримо про оцю надцінність моментів нашого життя як події у часі. І час, направду, є основою для цього досвіду, для тих подій, які відбувалися в нашому житті, де були і подорожі, де були знайомство, і кохання, і захоплення, і безсонні ночі, слухаючи, і просто майже екстаз від прослуховування Hotel California Eagles, перший диск, який втеча з групи з навчання, тільки тому, що дали на одну годину послухати Eagles Hotel California, і це було щось неземне. І друзі, і всяке було, і бухло, ну все було. Це моменти нашого життя, вони абсолютно всякі. І вони цінні, вони яскраво ілюструють, що вони були тому, що був час. Час як основа, час як можливість переміщення, зміни, потім роботи пішли, одна організація, друга, поїздки. А потім понеслося, і це також це було оця набір цінних моментів свого життя. Я ж, коли Пегас заскочив в хату і копитом дав по одному місцю, і я там створив спочатку міні-оповідання, а за ними пішли повітряні оповідання. Так от, факт повітряних оповідань, книжечка «Повітряні оповідання», це те, що вони були створені всі в літаку. Ну, от був час, бачите, я знову про час, коли я літав буквально кожного, не кожного дня, перепрошую, кожного тижня. Це точно. А бувало, що в тижні я двічі кудись літав. Як правило, це були лекції, це були мітинги, це були якісь зустрічі, конференції. Ну, з літака в літак, з літак в літак. А ви ж знаєте, навіть годину летіти, але скільки ти ж сидиш в аеропорту. І я брав з собою ноутбук, ну, для роботи, і писав оповідання в літаку. І так народжувалося оповідання, яке я так і назвав «Повітряні», в силу того, що вони були створені в літаку. Я надіюсь, що скоро, принаймні вичитка вже відбулася, 3 книги.
Міні-оповідання, повітряні оповідання і хроніка пікіруючої психлікарні, яка в мене там на банері на заставці, вже будуть в вільному доступі. Ну, захочете, почитайте. Вони, як на мене, вони такі оптимізуючі життя, психотерапевтичні, по суті. Час можна прив'язати, ще в чому цінність часу, для чого ним потрібно управляти і ставати іноді школярем, щоб малювати свій табель, графік, що робити, його послідовність, цінувати цей час, навіть усвідомлювати, що твоя прокрастинація також тобі потрібна, час як відновлення. І це, мабуть, недаремно твій мозок, який включає оцю default network систему мовчазного мозку, не думаючи пасивної активності, така формулювання дивна, пасивної активності, тому що там дійсно задіяні певні структури головного мозку. Це також здоров'я. Тому час і здоров'я, вони, ну, як на мене, жорстко прив'язані, тому що здоров'я тісно пов'язано з тим, як ми проводимо час. І тут нічого нового, тут тільки можна вернутися до нашого генія, та ні, не нашого, всесвітнього генія Миколи Амосова, до його енциклопедії здоров'я, до його творів, щоб ще раз собі нагадати, наскільки важливо ефективно використовувати час суто егоїстично для свого здоров'я. Не гробити його, щоб бути ефективним для своїх дітей, для навколишніх та в кінці кінців для всіх. Тому здоров'я однозначно пов'язано з тим, що ми робимо протягом якогось часу, що ми робимо у часі. Ну, саме просте, фізична активність. От всі це знають, мало хто робить. Мені попалася робота, де перераховувалися різні фактори протекції, запобігання при різних-різних захворюваннях. І там супер, там і нейродегенеративні хвороби, і психічні розлади, і алергічні хвороби. Дуже, дуже велика така аналітична стаття, і вони шукали весь час превенцію, протекцію, чим можна запобігти, як можна уникати, які фактори доказано ефективно впливають. І єдиний фактор, який проходив практично по всіх хворобах, як запобігаючий, один із ефективних, це була фізична активність. Єдине там було слово задоволення, щоб не заставляти нікого. Тому відпочинок вчасний, фізична активність як відпочинок. Що ти робиш для своєї голови, для своєї душі? Чи ти приносиш йому задоволення?
Як твоя душа взаємодіє з твоїм тілом, тим же кишківником, чи дружать дві нервових системи. Це також час. Це також час, який демонструє суперзначимість цього ресурсу в нашому житті. Ну і, звичайно, соціум. Як тут уникнути наших друзів, нашу роботу. І це, якщо тут застосовувати поняття часу, то це така собі універсальна валюта, якою ми обмінюємося у стосунках. Уявляєте, ми можемо дарувати комусь ось цю безцінну річ – час. В принципі, а давай я зроблю, а давай от ми це розподілимо для того, щоб в тебе був час на твою дитину. А я говорю про свій колектив, в якому дуже багато дівчат, жінок, і, відповідно, в них заточеність на власні сім'ї дуже висока. Ми обмінюємося, і це велика розкіш дарувати людям свій час. Навіть коли ти там запарений роботою, а так буває доволі часто. Ще одна така яскрава демонстрація, тобто можна його назвати соціальна чи суспільна цінність часу. Ну і в кінці кінців час, його цінність, його безцінний ресурс в тому, що він дає тобі можливість саморозвитку. От піраміду Маслоу всі пам'ятають. І там на вершині самореалізація. А це також час. Для самореалізації потрібен час, потрібні якісь зусилля всього того, що я говорив раніше, вчитися новому, не опускати руки, коли тебе життя нагинає, все одно підніматися і підніматися ще вище і оглядатися на альбом свого життя, де не тільки лише і не лише тільки усмішки, і все одно рухатися вперед. Час реально безцінна річ. Дуже складно просто так взяти і чітко володіти, управляти ним, особливо коли ти забіганий, запарений, кілька робіт та ще сім'я, відповідальність в ситуації невідомості, то, що відбувається в країні, тривога, страхи, втома, на 20, скільки там, на 40 чи на 2, ні, на 40% зросла кількість поглинання антидепресантів і вітамінів, останні крайні дані, я говорю про Україну. І цінувати час просто ти не задумуєшся, наскільки це важливо, тому що Пандемія, війна, економічні потрясіння, якісь інші біди, які не зв'язані з війною, а час, ресурс, який закінчується, і він, що називається, не звертає увагу на те, що відбувається навколо тебе і в чому ти живеш. Він просто отакий собі тікаючий і відходячий. Ну, я вже в тому терапевтичному етюді цитував письменника Нобеліата з темою «Смерть, яка покинула місто», і що відбувалося, коли людям подарували нескінченне життя, і як це їх почало наказувати, як вони почали призивати «вернися назад». Добре, ми ще до цієї теми будемо вертатися. Тема керувати своїм часом, управляти часом однозначно складна, але я недаремно все описав і розповів про значимість часу, його безцінність ресурсу. І вже почав натякати. Є моменти в житті, і я іноді так працюю зі своїми пацієнтами, коли я говорю, знаєте, ми прийшли в той період вашого часу, коли вам прийдеться регресувати до рівня учня і скласти свій графік і чітко йому слідувати. Тому що будуть моменти, коли ваш дорослий буде заставляти і говорити, та ні, це не зараз важливо, та ще щось зроби, і роби те, а не те, і тому подібне. І ви повинні вертати себе в оцю цінність і усвідомлення часу. Почніть з того, що перейдіть на аналоговий годинник. Так, банальна проста порада, яка знову ж таки звучала і в моїх лекціях, і етюдах. Аналоговий годинник, велика маленька стрілка, секундна стрілка, яка рухається по циферблату, на відміну від цифрового, який просто показує цифри яскраві. Аналоговий годинник дозволяє вам бачити добу. Бачити добу і буквально поглядом в день з 15 годин перекидатися на 20 годин і думати, а, тут треба буде зробити, тут я ж обіцяв заповнити ось цю штуку і відправити. Аналоговий годинник вертає в планування часу в своїй голові. А якщо це ще підтверджується вашим графіком, ще з чимось, це вже можливість дійсно управляти часом, а саме важливо – ефективно ним управляти. Тому що всі ми намагаємося управляти часом, але всіх нас все одно є така штука, на яку колись сказав Сенека. Він сказав, що ми скаржимося, що в нас не вистачає часу, <laughs> проте живемо так, наче він нескінченний, чи він вічний, ну, щось в такому плані. Скаржимося, немає часу, а розкидаємося ним, як таким нескінченним ресурсом. Тому ось такі речі, які дійсно ти плануєш, навантажуючи себе вранці, коли в тебе там найбільше ще сил гормонів, і розподіляючи ефективне егоїстичне задоволення використання часу на себе до вечірнього, а не сидіти там по ночах і потім казати, не вистачає ні на що. Тема, я розумію, дуже велика. Про неї можна говорити, говорити, говорити. Але для мене було важливо сьогодні, ну, якби заявити і ще раз закинути в наш клуб таку глобальну екзистенціальну тему, цінність цього ресурсу під назвою час. Ну і, звичайно, як ми можемо управляти. Я впевнений, що я дякую, що ви відповідаєте на мої етюди і власні історії розповідаєте, і що ця тема точно так якось вас зачепить. А Пічоні обов'язково послухайте. Класний композитор, дуже і ліричний, і веселий, це правда. Він дуже розмаїтий. Ну, почніть принаймні з того альбому, який я вам показав, із цього фільму. Я думаю, що ви точно отримаєте задоволення. Ну що, друзі, думаємо, думаємо і ще раз думаємо.